Дорогі брати і сестри, друга неділя Адвенту – це вже той час, коли, напевно, ми втомилися, або дехто з нас втомився виконувати свої постанови і переконався, що не може подолати свої вади. Ну, можливо, не всі такі, та? Можливо, є серед нас відважні брати і сестри, які тримаються, да? Які борються зі своїми вадами, гріхами, і це вдається. Сьогодні Бог нам дає слово, яке показує нам про те, що, про те, що ми є грішниками, да? І показує те, що Господь для нас приготував. У другу неділю завжди церква показує нам Йоанна Хрестителя як того, хто закликає до навернення, до покаяння. Що ми знаємо про Йоанна Хрестителя? Ну, зовсім мало знаємо. Да? Він був син Захарії, Захарія був священником, Бог його дав Йоанна на старість років, да, для Захарії і Єлизавети. І Йоанн був тим сином, про якого говорили, що ж вийде з цього хлоп'яти, та що ж буде з цієї дитини, бо батько його мовчав аж до того моменту, поки не назвали його Йоанн. Та так Бог вчинив, що батько замовк, став німим. Йоанн жив своє життя, проживав дуже скромно, та як монах-пустельник, жив на пустелі. На пустелі не тому, що шукав себе комфорту життя, а він шукав Господа Бога. І для нього це було найвідповідніше місце, де він міг з ним зустрітися. Тому що він пішов від фону світу, да, в якому він жив. Хоча сьогодні ми живемо з вами не, ну, в, в більшому фоні такому, який звучить постійно, да, тому що те все, що нас оточує, та, маса інформації, на яку ми знаємо. Ми знаємо, що зараз відбувається в Сирії. Ми знаємо, що відбувається у нас на фронті. Да. Ми знаємо, що відбувається в Рівному, в Хмельницькому, в Києві. А раніше, ну, Йоанн про це не знав. Він знав тільки, що відбувається в найближчому колі. І сьогодні ми всі експерти, да? Ми живемо в цьому такому фоновому звучанні, да? Який весь час займає нас, наш час, наш ефір. Да? Він весь час звучить. І тому Йоанн пішов, незважаючи на те, що він мав обмежений, да, це коло інформації, він пішов за покликом Бога, який його запросив на пустелю, там, де немає життя. Ну, так вважають люди, та, що там немає життя. Ну, і це натурально, бо людина бачить це. Йоанн на пустелі зустрівся з Господом. Да. Бо коли він почав жити в тиші, коли він позбавився іншої інформації, яка була цікавою теж, бо Адам і Єва згрішили саме з цікавості. Їм було цікаво, що це за плід, а чому Бог цей плід заборонив. І Йоанн, позбавившись цієї цікавості, пішов, щоб слухати Господа Бога. От нам, дорогі брати і сестри, цікавість наша дуже часто заважає чути Господа Бога, тому що ми цікавимося всією інформацією, нам, нас цікавить дуже багато інформації. Да. Ми хочемо знати і історію, ми хочемо знати життя інших людей, які нас оточують, ми хочемо знати, що відбувається в політичному світі, ми хочемо знати, що відбувається на якомусь такому в життєвому рівні наших дітей, там, внуків, що вони переживають і тому подібне. Нам хочеться все знати. І Йоанн цього позбавляється, да, для того, щоб чути Бога. І що Бог йому говорить? Да? Бог його запрошує, щоб він був тим, хто буде кричати. Да? Хто буде кричати до народу і закликати: приготуйте дорогу Господню, робіть прямими стежки Його. Це слова з, пророка, з книги пророка Ісаї. То він звістує прихід Спасителя, бо Бог приходить, і Іван каже, що зробіть прямими, щоб ви бачили, а щоб вам було видно, тому що коли горбиста місцевість, да, коли є гори, ну то не видно, що за горою. А коли пряма місцевість, то ми бачимо все. Да, і нам видно. І от Господь його як останнього фактично вибирає, тому що ви чули, що Євангеліє нам розповідає, хто був кесарем, да, хто був правителем Юдеї, да, хто був тетрархом Галілеї. Да. І ми знаємо, коли це історично сталося, в який конкретно час. Але Бог вибирає Йоанна для того, щоб Йоанн був цим голосом, да, який кличе: покайся, навернись, бо Господь для тебе приготував велике, а Господь для тебе приготував спасіння. І от, дорогі брати і сестри, коли ми чуємо це слово, то ми собі говоримо, а що до мене дорога Господня? Що я маю до того, що Бог робить? Але Бог робить це для тебе і для мене. А Бог приготував спасіння для тебе і для мене.
Багато хто не погоджується, та, що Бог може спасти людину, або дехто каже, а від чого Бог мене спасає? То я проживаю щасливе своє повноцінне життя. Від чого Бог мене може спасти? До що Бог мені може подарувати? Мені цікаво завжди з такими людьми зустрітися по той бік життя, да? Ну, так званого нашого земного життя. Коли ми станемо перед Господом, і що ж тоді будуть говорити ці люди? Про що, про що ж будуть згадувати? Ну, я розумію аргументи, багато хто скаже, що от, ну, по той бік зустрінемося, тоді поговоримо. Да. Сьогодні я проживаю щасливе життя. І от, дорогі брати і сестри, коли ми чуємо це слово, да, Йоанна Хрестителя, що приготувати дорогу для Господа, да, дорогу Господню, то Бог кличе нас сьогодні приготувати дорогу в своєму серці, да, у своєму житті, подивитися на своє власне життя і побачити, що є перешкодою для того, щоб я бачив ті діла, які Господь для мене приготував, щоб я бачив те спасіння, яке Бог для мене приготував. Чому церква нам дає піст і каже, що запрошую вас постити, запрошую вас відмовитися від такого звичайного вашого буденного рядового життя, яким ви живете. Будьте скромними, да, упокортеся, боріться своїми гріхами. Чому церква нас до цього кличе? Тому що коли ти упокорюєшся, коли ти, коли ти постиш, да, коли ти більше молишся, коли ти борешся своїми вадами, всім тим, що стає на перешкоді, своєю власною гординею, власною гординею найтяжче боротися, то ти, коли приходиш до вертепу, да, вертеп завжди це зображення того, що відбувалося, це не конкретна сама подія. Бо в храмах наших ми творимо вертепи тільки для того, щоб ми могли бачити, що відбулося. Да. І могли собі це конкретно уявити, як це відбувалося. Коли ти приходиш до вертепу і бачиш, дивишся, що Ісус є маленькою дитиною, а ти знаєш розумом, що це твій Бог, то ти, як покірний, вже упокорений постом, да, покаянням, боротьбою, своїм гріхом, власним, своєю гординею, кажеш, я тебе визнаю і приймаю як свого Бога. Я тобою не нехтую, не гордую тобою, бо ти прийшов немічний. І коли я дивлюся на тебе фізично, то що ти можеш зробити, як мала дитина? Що ти можеш для мене принести? Чого ти мене можеш навчити?
А я дивлюся на тебе, як на свого Бога, і я в тобі бачу Бога, я тебе приймаю як Бога. Це ціле мистецтво, дорогі брати і сестри, коли ми з вами прийдемо до двадцять п'ятого грудня, і коли в літургії церкви ми будемо святкувати народження нашого Спасителя, то щоб ми могли цього Спасителя прийняти. Людина горда Спасителя не прийме ніколи, бо горда людина завжди дивиться, хто є вищий, хто має владу, хто має вплив, хто має знайомство, хто має гроші. І вона за цим біжить. Для неї це цікаво. І вона перед такими буде людьми подражати, та буде припадати на коліна, буде таких людей про щось просити, та з такими людьми мати справу. А коли приходить і бачить Бога, який упокорений, Бога, який прийшов як маленька дитина, то вона гордує таким Богом. Каже, цей Бог ні на що не спроможний. І тому Ісус Христос пізніше каже, що прославляю тебе, Отче Небесний, бо ти ці таємниці відкрив для маленьких, да, для маленьких, а перед великими закрив. І от, щоб стати цим маленьким, щоб упокоритися перед Господом Богом, ми потребуємо цього посту, потребуємо цього часу боротьби самим собою. І ясно, що ми втомлюємося. Сьогодні ми живемо в дуже комфортному світі, да, світі, який нам пропонує дбати про свій, своє задоволення, да, за-, дбати про все, щоб ти жив комфортно, щоб скрізь тебе оточував комфорт. Ви ж подивіться, що все, що нам пропонує реклама, це все пов'язане з нашим тілом, з нашим духовним станом. Да. Медицину використовують для такого духовного заспокоєння, замість того, щоб це духовне заспокоєння шукати в Господі Бозі, да, який є джерелом миру, внутрішнього мі-, миру, який не дасть тобі жодна медицина, жодний священник тобі його не дасть, тобі не дасть ж-, жод-, жодні якісь людські досягнення. Да. І досягнення, які, які сьогодні має світ. Так само реклама, яка працює над тим, щоб мати все комфортне, да, там, диван в будинку, да, мати комфортні умови для життя, да, для проживання. Ми сьогодні стали людьми, які дуже люблять комфорт, да, які хочуть забезпечити повністю всі життєві обставини, да, все продумати. Да. І сьогодні Бог приходить і каже, що я тебе кличу до боротьби, та щоб ти змагався, щоб ти не боявся страждати. І оце нам чуємо страждання, ми від цього хочемо бігти і втікати. Але страждати не для страждання, для того, щоб перемогти себе.
Та щоб не шукати тільки себе, да, своє якогось щастя, радості, да, а щоб шукати Господа Бога. Не шукати для себе комфорту, а шукати Бога. Упокорюватися. Да. Теж завдати боротьбі своїй, своїй гордині власній, яка є цією горою, за, за якою ти не бачиш Господа Бога. І хтось каже, я не бачу, що Бог для мене приготував. Які великі речі, так. І це дуже чітко, якщо ти можеш дати відповідь на питання, да, яке велике діло для мене приготував Бог, або яке велике діло в моєму житті Бог зробив, зробив Бог. Якщо тебе немає відповіді на це питання, значить гора дуже висока. Да. Ти не бачиш. Або тому що ти все в житті зробив сам. Це всі твої, все твої досягнення, здібності, ти все сам зробив. Тобі вдалося самому. Бо ти кажеш, що Бога не було в моєму житті. І тільки людина покірна, яка працює над собою, яка каже, Господи, да я тобі десять таких діл скажу, конкретно, да, які ти зробив в моєму житті. Я знаю, що крім тебе це ніхто не міг зробити, це тільки ти це зробив. Ну і ясно, що коли ми говоримо про своє спасіння, то ми конкретно говоримо, що найбільше діло це те, що Господь віддав за нас своє життя, народився для того, щоб віддати своє життя за нас. Це найбільше діло. Так. Бо в такий спосіб Бог заплатив за мене мій борг, який я мав би сплатити, а, а не мав з чого сплатити. І кожен з нас, коли дивиться в своє життя, каже, Боже, ну і тут ти був, і тут ти зробив, і тут ти мене зцілив, і тут ти мене захистив, і тут ти мене провів. Да задіяв всі засоби, щоб зі мною гордим працювати. І тобі, Боже, вдалося. І я це бачу, що ти зробив. Тому, дорогі брати і сестри, не втомлюємося цій духовній боротьбі, пам'ятаємо, що це істинний шлях. Це не шлях, який веде нікуди, це не ідеологія якась певна, що ми можемо щось виконати, щось зробити, да, якісь певні заповіді, і прийти до якоїсь такої власної досконалості, да, і над собою радіти, на себе звертати увагу. В нас, християн, в християнстві не про те йдеться. Йдеться про те, що ти борешся з собою теж. Да, борешся своїми вадами, гріхами, для того, щоб побачити Бога в своєму житті, для того, щоб з Ним зустрітися.
Останній приклад. Ми втратили смак хліба, більшість з нас. Да? Ну, дехто не їсть хліба зовсім, а дехто не пам'ятає цей смак, бо він став буденним. А позбавте вас на місяць хліба. Просто не їжте місяць хліба і з'їжте через місяць, запропонують нехай вам буханець хліба свіжого. Подивитесь, з яким ви смаком будете їсти, да? Як ви будете смакувати, як вам це буде приємно. Да? Скажете, невже він такий смачний, цей хліб? Да, невже він такий смачний? Тому, коли ти відрікаєшся від чого, ти більше зустрінеш. Да? Ти, ти побачиш, який Бог прекрасний, да? Який Бог великий.